Вітаю вас, дорога церква, світлим іменем нашого Господа Ісуса Христа. Можливо, кожен з нас в житті, у нас були такі ситуації, коли нас обманювали, та? Особливо, коли це стосується якихось там позичальників, грошей, там, або люди кажуть, ну давай вкладуй, там будеш мати такі великі відсотки і так само. Да? От, і, і це було і в моєму житті, можливо, і у вас, коли ми бачили, що коли ми піддаємося, да, то і не грошей, і нічого, <laughs> ні процентів, і люди обманюють. І так само може обман стосуватися і інших якихось ситуацій, але ми стикалися з обманом в своєму житті. Бути обманутою людиною – це, звісно, болісно, але це ще можна пережити. Однак перебувати в обмані сатани – це, звісно, смертельно небезпечно для кожного з нас. Я хотів би поговорити на таку тему, як сатана атакує християн. У сатани є цікава тактика, і навіть декілька. І перше, можна таку тактику сказати, що вона дійсно найбрутальніша, це дійсно атака, це коли в нашому житті трапляються якісь біди, щось неймовірне. Загинув син на фронті, захворіла рідна людина смертельною хворобою, тебе хтось ошукав, ти втратив бізнес чи ще щось. І так далі можна перечисляти. І ти починаєш розуміти, що в тебе якісь проблеми в житті. В першому посланні Петра, п'ятий розділ, восьмий вірш, Петро порівнює диявола з левом. Ми знаємо, що лев – це хижак. І коли йому треба, він може накинутися і знищити свою жертву. Можна прочитати другу частину, бо противник ваш диявол ходить, як лев, що ричить, шукає, кого б пожерти. Отже, зверніть увагу, що сатана не спить, а що він ходить. І він шукає ці вразливі місця, щоб захопити вас. Отже, перша тактика – це дійсно якась певна проблема, коли зло обрушується на нас.
Я е, вам недавно розповідав про мого знайомого Пашу, коли я в Кам'янець їздив. І він дійсно образливий на Бога за те, що його дружина е, пішла з життя, поклала в себе руки. Він дійсно образливий на Бога, що це Бог зробив, що Бог його ставив з трьома дітьми. І так, такі ж ми бачимо, що дійсно сатана в житті людини якісь робить проблеми. І це біди обрушується на нас. Друга тактика – це обман. Об'явлення дванадцятий розділ, дев'ятий вірш, написано такі слова. «І був скинутий великий дракон, древній змій, називаємий диявол і сатаною, що зводить увесь світ». В других перекладах обманює вселену. Ми бачимо, що з давніх часів він обманює. Будучи на небесах, він говорив неправду про те, що Бог несправедливий, що він не, не дуже любить вас. І тому, коли ви виберете мене, я вас буду любити більше, ніж Господь. І ми бачимо, що це неправда. В книгі «Дороги до Христа» Еллен Уайт пише, що ворог усякої правди настільки засліпив розум людей, що вони почали дивитися на Бога зі страхом, вважаючи його суворим і невблаганним. Сатана переконав людей у тому, що головна властивість Бога – суворе правосуддя, а сам він жорстокий суддя, немилосердний і вимогливий. Диявол представляє Творця, як ніби він спостерігає прискіпливим оком за вадами і помилками людей, аби потім покарати їх. І далі що написано? Саме для того, щоб розвіяти це хибне уявлення та відкрити світові безмежну Божу любов, Ісус прийшов на землю і жив серед людей. Отже, ми виявили атаку. Перше, чи через біль, страждання, а друге через обман. Коли людям підсовують неправди, люди неправду вірять. Третя тактика – це сумніви. Вони спрямовані саме на християн, тому що ми знаємо правду. А люди, які не знають правди, їх легше обманювати. Але ми з вами знаємо правду. І коли диявол почне брехати, то ми бачимо цей обман, бо ми знаємо з вами правду. Тому до нас зовсім інший підхід, через певні сумніви. Пам'ятаєте, як в Едемському саду він підійшов до Єви, він же ж підійшов зі словами: Не з такими словами, що Господь недобрий, що Господь нелюблячий. Він такого не говорив. Але він пішов з іншого кута, сумнівів. Чи дійсно Бог настільки щирий, чи дійсно Він настільки вам відкривається? І такі слова, чи дійсно сказав Бог? От з такими словами він звернувся до Єви. І він сіє свої сумніви, щоб потім ці сумніви призвели до падіння Адама та Єви. А давайте ми з вами розглянемо ці обмани і сумніви, які диявол сіє в наші серця сьогодні. Ми з вами розуміємо те, що відбувається в історії, в нашій країні, в світі, в політиці, в економіці. Ми розуміємо, що це вже, що ми вже з вами стоїмо на порозі кінця. Ми бачимо, що пророцтво збувається. Тому диявол намагається збити з дороги не тих людей, які не знають правду, але ті, хто знають правду. Це ми з вами. Перший удар, який диявол направляє, це Слово Боже. Наші брати і сестри, які виїхали за кордон, можливо, вони там стикаються з християнським, яке ставить під сумнів, що Біблія – це Боже Слово. А це є не тільки проблема Західної Європи, це проблема приходить до нас з вами через фільми, через подкасти різні, через проповіді ліберальних проповідників. Деякі сучасні проповідники говорять, що Біблія не є богонатхненною книгою. Також хочу прочитати цитату Єлени Уайт з книги «Дорога до Христа». Що робити з сумнівами, глава. Там написано, багато людей, особливо ті, хто недавно почав християнське життя, часом потрапляють у полон сумнівів. Біблія містить чимало питань, яких вони можуть, не можуть зрозуміти і пояснити. А сатана, користуючись цим, намагається підірвати їхню віру в те, що Святе Письмо є Словом Божим. Тому, коли віруюча людина починає сумніватися в священне Писання, вона втрачає це тверде підґрунтя своєї віри. Чому треба виконувати заповіді «не вбий», «не чини перелюбу», якщо це не говорив Господь? Чому я маю любити своїх ворогів, прощати? Чому я маю бути милосердним, якщо це не є для мене авторитетом? Ще один важливий момент в цьому моменті сумнівів стосовно Писання – це те, що сатана бачить, що не може похитати віру в Писання. Він змушує нас читати його менше. З кожним роком кількість християн, які щоденно читають Писання, стрімко зменшується. Ми виправдовуємося тим, що в нас мало часу, що ми дуже заклопотані, що ми втомлені.
Коли ми перестаємо вживати Боже Слово, то починається сум, ми починаємо сумніватися в його авторитеті. І ми втрачаємо внутрішню силу, яке дає нам Боже Слово. Пам'ятаєте історію спокушення Ісуса з пустелі? Ісус сказав там такі слова: «Не хлібом єдиним буде жити людина, а чим? Словом Божим». І диявол це розуміє. Якщо людина не споживає Слово Боже регулярно або взагалі не споживає, вона не має віри, тому що віра наша ґрунтується на Слово Боже. Освяти їх істину, каже Христос, бо Слово Твоє істина. Це істина. І тому Христос закликає, закликає нас в останній час не дозволяти дияволу вихолостити все із нашого серця. Ще одна атака, яку використовує диявол, це надприродні речі, які записані в Біблії. Він каже, що це міф або легенда. Чи дійсно Бог міг створити за шість днів наш світ? Чи дійсно міг бути потоп? Чи дійсно мог, Бог міг розділити Червоне море? Чи дійсно Бог міг годувати манну ізраїльський народ понад сорок років? Це міф, кажуть ті, хто сумнівається. А Воскресіння Христа – це теж надприродне явище. Вознесіння людей на небо – це теж надприродне явище. То що казати, що це міф? Авраам був дуже старий, і до нього прийшов Господь і сказав такі слова, що у тебе буде дитина. Що сказав Авраам? У столітня? Та ні. У Сари не може бути. І пам'ятаєте, що сказав Господь? Я Бог всемогутній. Ходи зі мною і будь бездоганним. Буття сімнадцять один. Диявол намагається зруйнувати нашу віру в всемогутність Бога, що Бог не може цього зробити. Ще одне, де нас обманює диявол, це розмити поняття гріха і питання закону. Гріха немає. Є просто психологічні проблеми. І є такі церкви, які називають, не називають гріх гріхом. Це просто погані звички, кажуть вони.
Це можна сказати і про закон. Закон і гріх йдуть рука об руку. Закон показує нам на гріх і показує Божий ідеал. Поки ми кажемо, що закону немає, і ми під благодаті, то і гріха немає. В чому ж проблема тоді? В чому проблема, коли ми кажемо, що немає гріха? А в тому, що мені не треба Господь і Спаситель. Немає потреби Спасителя, якщо я не грішний. Розпуста перестає бути розпустою, а обман нормою. Давайте ми з вами прочитаємо Псалом сто дев'ятнадцять, сто сорок другий вірш. Там Давид пише: «Правда твоя, правда вічна, і закон твій – то істина». Римлянам три двадцять три Павло пише, що ми всі згрішили. Чи може хтось з нас не згрішив? Павло каже, що всі згрішили, значить є поняття гріха. Гріх нероздільний з законом. Закон показує, що є гріх. Гріх – це розділення з Богом. Тому, коли дьявол каже, немає гріха, немає Бога, який може вирішити цю проблему. Ще один обман. В одній величезній церкві в Америці пастор принципово ніколи не каже, що є сатана. Сатани немає. Його ідея не лякати людей, тому що сучасні люди не сприймають сатану як особистість. Якщо в сучасному суспільстві ми будемо говорити, що сатана впливає на наше життя, на політиків впливає, ну, з вас будуть сміятися. Але як сказав Ісус, Лука десятий розділ, вісімнадцятий вірш. Я бачив сатану, який наче блискавка з неба упав. Ще один напрямок атаки, який направляє диявол, це знецінення церкви і богослужіння. Ми з вами живемо в світі, де люди привикли жити онлайн. Можна не ходити в церкву, включати багато трансляцій, дивитися. І пам'ятаєте, коли ми з вами були на карантині, це була величезна перевага. Ти був не відрізаний від суспільства, ми були по квартирах, але всі були разом. Але карантин прийшов, і деякі люди не повернулися. Чому?
Тому що диявол став нашептувати, що церква не є важливою. Там не та музика, не той спів, не той проповідник, не так люблять, не так звертають увагу. Диявол підкидає багато ідей, чому людина може не приходити в церкву. Він каже, що віра твоя виключно твоя справа, і церква ніяким чином не впливає на тебе. Деякі люди сприймають церкву як комфортний захід. От якщо мені буде тут комфортно, я буду ходити. Але якщо я буду чути проповіді або заклики, які мені не подобаються, я не буду ходити. Головне, що у мене Бог в душі. Але Христос сказав такі слова, Матфія вісімнадцять, двадцять два. Бо де твоє, двоє або троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Це велике благословення, коли ми з вами збираємося разом. Дивитися по екрану – це добре, але все-таки відчуття Божої присутності відчувається, коли ми збираємося разом. Коли, коли двоє чи троє, тоді я, каже Христос, посеред вас. Коли людина вважає, що я втомився, я не буду ходити в церкву, він втрачає багато благословінь присутності Божої, яку міг би пережити, але втратив через свою лінність, тому що залишився вдома. Пам'ятаєте такий приклад, коли кожна людина, коли людина не ходить в церкву, про вугіллячко, да? Якщо вугіллячко лежить багаття, воно горить все разом. Але якщо воно окремо, то воно згасає. Так і, так і саме люди. Якщо вони окремо сидять вдома, то вони, їхня віра згасає. Ще одна атака, яку диявол спрямовує, це знецінення проповіді. Раніше проповіді це була центральна частина богослужіння. Раніше проповідь могла бути годину, півтори години, а то старші люди кажуть, що і по дві години були проповіді. І це була норма. І з кожним новим поколінням час проповіді зменшується. Але ми усвідомлюємо, чим більше ми дивимося дуже швидких відео в своїх телефонах, тим важче нам утримувати увагу і сприйняти Слово як Боже Слово. Ми бачимо, як Здвигається певний акцент в молодіжних або сучасних церквах, де великою частиною приділяють увагу прославленню і співу, де є церкви, де по п'ятдесят чи сорок хвилин співають, а коли лунає проповідь, вона має бути короткою, бо люди вже не можуть її сприймати. Диявол знецінює проповідь. Ми її сприймаємо як певну частину, де треба перетерпіти, пересидіти, здебільшого в телефони. Я і сам такий. Десь важко утримати себе, коли приходить повідомлення на телефон. Ти дивишся, але те слово, котре лунає з кафедри, ми пропускаємо. А ще більше дивує, чому ми під час проповіді, під час співу кудись ходимо, чомусь нам захотілось, пішли, сидимо внизу чи за церквою. Да, є моменти, є дійсно причини, десь заболіло, десь недобре стало, то можна вийти. А у нас є перерва, де ми можемо і попити води, і в туалет сходити, всі свої діла зробити. А коли починається богослужіння, проповідь, чомусь ми встаємо і ходимо. Бог використовує проповідь як звернення до нас. Бог звертається до нас через проповідь. Бог говорить до нас. Перше послання до Солунтян, другий розділ, другий розділ, тринадцятий вірш написано такі слова. Тому то й ми дякуємо Богу і без перестанку, що, прийнявши почути від нас Слово Боже, прийняли ви не як слово людське, але, як правило, то є Слово Боже, що діє в нас віруючих. Тобто від того, як ми сприймаємо, що чуємо в суботу з кафедри, і як ми приймаємо те слово, що чуємо, буде впливати в нашому серці. Або навпаки, не буде впливати. Ще один важливий момент, як диявол нас атакує, це відволікання через суєту та інформаційний шум. У нас так мало часу бути з Богом. І так багато часу ми проводимо, щоб отримати якусь інформацію. Коли ми нехтуємо часом бути з Богом або його зменшимо, цей час спілкування з Богом, він тоне в тому шумові, який ми отримуємо через TikTok, Instagram, YouTube, Shorts і другі моменти. Ви замічали, що в цих Ютубах, Тіктоках, Шорсах ви можете залипнути на дві-три години.
Просто спокійно. Я замічав за собою. Година, півтори. Але потім я задавав собі питання. Навіщо воно мені? Стільки часу пройшло. Що я міг би це за цей час зробити? Коли ви можете побачити, що в дві години ночі, що вже дві години ночі, а ви ще гортаєте або TikTok, або Рілси, хто на чому сидить, то ми ніколи не усвідомлюємо, що ми стільки часу могли провести з Господом, стільки же часу. Але це впливає на нас і недобре впливає на нас. Тому бачимо, що відволікання через суєту, інформаційний шум – це одна із тактик, які використовує сьогодні дьявол в останній час, щоб ми втратили силу, цінність і християнські цінності, щоб ці цінності перестали для нас бути важливими, бо нам нав'язують зовсім інші цінності через великий потік інформації. Матфія, тринадцятий розділ, двадцять другому вірші Христос сказав: а між терман, між тернами посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушають слово, і воно зостається без плоду. Тут не говориться, що слово взагалі відкинути. Це не до безбожників воно звертається, це ми з вами. Воно заглушено великими потоками інформації, суєтою, прагнення, які не збігаються з Божим Словом. То як же ж протидіяти сатані? Послання перше Петра п'ять вісім ми з вами читали, що диявол як лев. Отже, друзі, уявіть собі, що ви знаходитесь в сафарі. Уявіть собі. І вам сказали, що ви будете в сафарі не їздити на джипи, а просто гуляти. І сказали, от там леви є, от там леви є. Як би ви себе відчували? Як би ви себе вели? Ви би, мабуть, пильнували і дивилися, дуже чітко ви би дивилися, щоб ці леви не напали на вас. Ми би постійно пильнували. І тим більше розуміли, що з того края може бути небезпека. Тому Петро підіймає цю тему І пише про це: не дозволяйте цим обставинам зламати вас. Так, вони є. Ми живемо в цьому світі. Нас бомбардують не тільки шахедами, але цими сумнівами через фільми, через Інстаграм, через Тік-Ток, Фейсбук і інше. Але він каже, ви маєте пильнувати, будьте тверезі. Що значить тверезі? Це те, що ви можете приймати здравий сенс і приймати правильне рішення. П'яна людина знаходиться під впливом алкоголю. Ви будьте тверезі. Не дозволяйте всім цим обставинам зламати ваш дух. Будьте тверезі, каже апостол Петро, пильнуйте. Ось ваш ворог ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого поглинути. Бог дає нам зброю для перемоги над обманом сатани. Щоб ми не потрапили в духовну пастку, потрібна наша активна протидія. По-перше, відновіть ваше щоденне спілкування з Богом. Твереза людина може прийняти це рішення спілкуватися з Богом. Вам треба активно читати Слово Боже, наповнюватися Господом, тому що Писання – це ваш духовний меч. По-друге, молитва і піст. Зміцнюйте ваш духовний імунітет. Молитва і піст, якщо ми не можемо вирватися з тих тенет. По-третє, не забувайте церкву. Знаходьте спілкування серед віруючих людей. І четвертий момент. Служіть Господу. Служіть Божому народу. Не будьте пасивними. Не дозволяйте духовній ліності зруйнувати вашу віру. Сьогодні ми з вами говорили про атаки, які дьявол спрямовує на кожного з нас. Я думаю, що з кожних цих атак ви впізнали себе, де дьявол вас торкався. Не прослухайте це як просто цікаву проповідь. Зробіть висновки і скажіть: ні, я твереза людина, я віруюча людина, я не дозволю цим спокусам зламати мою віру. Сатана буде постійно нашептувати вам на вухо. В тебе ще є час, ще можеш гортати сторінки, ще можеш дивитися, ще можеш займатися якимось справою. У тебе ще є час, ще не зовсім кінець. Але Писання каже нам, Ось тепер сприятливий час. Ось тепер день спасіння. Сьогодні. Сьогоднішня проповідь може бути недаремною. Ти можеш прийняти це слово і змінити себе, коли скажеш: я буду робити так, як говорить Господь. Тому сьогодні візьміть Біблію в руку, почніть її читати щодня. Не запізнюйтесь, не запізнюйтесь на служіння, приймати, приймайте Боже благословення. Як можна більше моліться Господу, шукайте Його і підтримуйте тих, хто ослаб в вірі. Я запрошую вас молитися. Наш дорогий Небесний Отець, ми дякуємо Тобі, Богові нашому, за Твою велику любов до нас, за Твою велику любов і Слово, котре ми тримаємо в руках. Отець Небесний, Ти любиш кожну людину, і кожну людину Ти бажаєш спасти. І тому в цій великій боротьбі, тут на землі, Ти даруєш нам Слово своє, як протидіяти нашому ворогові, нашому, е, нашому ворогові, сатані, який хоче, щоб всі люди загинули. Тому ми просимо, допоможи нам, допоможи нам пильнувати і молитися, допоможи нам разом збиратися, допоможи нам поститися, молитися, читати Слово Твоє, вивчати, допоможи нам служити. Я прошу Тебе за всю церкву Твою, за нас з вами. І я дякую Тобі. Благослови кожного, хто тут присутній, братів, сестер, котрі знаходяться в домівках. Допоможи нам чути Твій голос і виконувати Твою волю. Ми просимо Ісуса і дякуємо Тобі. Амінь.